Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписників». Сьогоднішня тема – це секрети якісних рекламних креативів. Перший дотик з клієнтом – це креатив, і лише потім продає лендінг та кол-центр. Є важливі правила та рекомендації до креативів для товарного бізнесу, про які ми поговоримо далі. Щоб лити рекламу в плюс, ви повинні робити правильні фото чи відеокреативи, тому що через креативи безпосередньо залежить ціна ваших заявок. Тому, якщо ви будете використовувати всі секрети, які я розповім в цьому відео, то ваша ціна ліда буде в декілька разів менша. А поки поставте лайк цьому відео та не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. А ми починаємо. Креатив умовно можна поділити на дві частини. Це фото або відео нашого продукту та текст. Далі розповім про найважливіші правила по цим частинам, а також покажу невдалі приклади. Спочатку поговоримо про відеокреативи. Відеокреатив зазвичай краще конвертує, ніж фото. Тому практично всі товари, які ми крутили, показували краще себе з відеокреативом. Звичайно, фото також конвертує, але по моїй статистиці відеокреатив краще себе показує. Поїхали по правилам відео. Перше правило 3 секунд. За перші 3 секунди ви повинні дати зрозуміти, що ви продаєте або яку біль або проблему клієнта вирішує ваш товар. Потрібно зробити вау-ефект вашого товару або показати біль проблему на початку і потім вирішити її нашим товаром. За перші 3 секунди покажіть ваш товар або біль, яку він вирішить. На екрані приклади. Друге. Тривалість до 15-20 секунд. Якщо відео більше і ви його затягнули, то люди не додивляться відео до кінця. Ідеально для продажу товару 15-20 секунд. У цей час можна показати всі характеристики і донести головну ідею відео. У відео показуйте всі переваги, що дає ваш товар, а також болі, які він вирішує. Третє. Субтитри в кожному відео. Музику брати без авторських прав. Дивіться, в кожному відео повинна бути транскрибація або субтитри, тому що 80% людей дивляться відео без звуку. Якщо людина на відео щось каже, тобто в нас є спікер, то потрібно транскрибувати всі слова. І якщо ви хочете продавати товар, то підпишіть, що ви продаєте і які переваги та болі ваш товар вирішує, яку цінність він дає. Що саме писати в субтитрах покроково я розповім трохи далі, тому дивіться це відео до кінця. І четверте – заклик до дії. У відео має бути заклик. Якщо не говорити людям, що робити, то вони нічого і не зроблять. Переходь в магазин, докладніше по кнопці нижче або пишіть в директ. Коли ви це напишете, тоді більший відсоток людей натиснуть на кнопку або напишуть, куди ви їм скажете. Не забуваємо все тестувати. Робимо не один креатив, а як мінімум 2-3 на кожен товар і дивимось, де краща ціна ліда. Перевірте, чи всі ці пункти виконані у вас. Якщо ні, то зробіть ці всі пункти. Поки ми не перейшли до другої частини відео, поділюсь з вами інструментом, за допомогою якого ви зможете економити час та заробляти більше в товарному бізнесі, коли ви вже розберетесь в креативах після цього відео. Це CRM-система LP CRM. В ній є всі необхідні автоматизації та інтеграції з потрібними сервісами, підключення лендінгів, інтернет-магазинів та маркетплейсів, детальна статистика по апруву та викупу товарів, автоматизація зі службами доставки. Якщо виникають питання, підтримка працює кожен день. 14 днів безкоштовного тест-драйву та при реєстрації подарунок 8 кроків побудові товарного бізнесу. Лінк буде в описі, реєструйтесь. А ми переходимо до другої частини відео – тексту. Ми ділимо текст на умовні три частини. Перша частина – це назва нашого товару або біль, яку ми вирішуємо. Якщо ми продаємо бритви, то заголовком може бути портативна міні-бритва зі знижкою 50% або гоління без порізів за декілька секунд. В другому прикладі ми сказали про проблему. Якщо ми продаємо швабри, наприклад, то заголовком може бути розумна швабра з самовіджимом або швидке та просте прибирання з нашою шваброю. Тут ми вказали переваги в другому варіанті. Насамперед, ми маємо розуміти нашу цільову аудиторію та її проблеми, тому що за допомогою нашого товару ми ці проблеми хочемо вирішити. Друга частина тексту – це переваги та характеристики. Пишемо, які переваги та характеристики є в нашому товарі. Для прикладу візьмемо бритву. Вологе та сухе безболісне гоління не викликає роздратування та не залишає порізів. Гострі леза з нержавіючої сталі і так далі. І третя частина – це заклик до дії. Якщо б клієнтам не сказати, що робити, то більшість нічого і не зробить. Наприклад, для отримання детальної інформації натисніть на кнопку нижче. Або замовляйте на сайті зі знижкою, кількість обмежена. У текстах потрібно більше конкретики і менше води. Використовуйте конкретні цифри, а не розмиті поняття. Це викличе більше довіри. Наприклад, не швидка доставка, а доставка за 1-3 дні по всій Україні. Не в нашої бритви якісні леза, а гострі леза з нержавіючої сталі. Пам'ятаємо, що за правилами Facebook та Instagram жодних звернень до наших клієнтів за статевою, гендерною, расовою чи релігійною ознакою. Цього не повинно бути, бо за це ми отримаємо бан. Наприклад, якщо ми напишемо «ти мусульманин», отримаємо бан. Також ніяких великих літер і перебір з емодзі. За таке можна також отримати бан оголошення. Ну а якщо ви не знаєте, що писати в тексті, навіть якщо подивились вже це відео, то рекомендую подивитись на ваших конкурентів через спай-сервіси, такі як AdHeart або безкоштовно бібліотеці реклами Facebook. Також пам'ятайте, що креативи приїдаються людям і в них з часом виникає банерна сліпота, тому їх варто міняти. В рекламі Facebook є така метрика, як частота, яка дає змогу побачити, скільки разів ваше оголошення показувалось одному користувачеві в середньому. Намагайтесь, щоб цей показник був меншим за 2, тому що людям набридає ваша реклама, вони від неї втомлюються і ефективність падає. Коли нам реклама стає невигідною, дивимось на цей показник і оновлюємо креативи або шукаємо іншу аудиторію. Бажаю вам створювати тільки такі креативи, що конвертують. А на цьому все. Як вам це відео? Пишіть в коментарях та задавайте свої питання, на які ви всі отримаєте відповідь. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Питання від підписників». Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити чергове відео. До зустрічі!